А, друзі, вітаю вас! Ви на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про шахрайство з банківськими картками. ен бе у, тобто Національний банк України, попередив нас з вами, попередив українців про масові випадки шахрайства з банківськими картками, а також назвав основний спосіб обману а, людей, які користуються кредитними або дебетовими картками. А зараз про це поговоримо, а я вас попрошу підпишіться на канал, щоб не пропускати найважливіші, найактуальніші події, найважливіші новини в економічній сфері України. В службі ен бе у зазначили, що середня вартість незаконної операції в інтернеті, тобто а, шахрайська операція, вона збільшилась на третину і зараз становить три тисячі сто п'ятдесят гривень. Регулятори вказали, що е, зловмисники здебільшого використовують дані, які а люди, які клієнти банків е, через свою необережність повідомили їм, і е, роз, розголошення оцих даних, цих секретних даних, даних конфіденційної інформації призводить до того, що люди втрачають значні суми. Тобто це в середньому три тисячі сто п'ятдесят гривень, а хтось втрачає сотні тисяч гривень, розумієте? Із розповсюджених способів обману українців це є розсилка фейкових повідомлень про можливість отримання допомоги від держави, від соціальних фондів, від міжнародних партнерів, які дійсно допомагають і дають грошову допомогу, виплати е, українцям, але за певних умов і лише від офіційних е, джерел. Тобто потрібно дуже е, ретельно перевіряти інформацію. А якщо ви е, просто вам відправляють яку, якесь посилання, просять вказати конфіденційні дані, такі як номер картки, термін її дії і код ес ве ве, який знаходиться на зворотній стороні картки, ви не повинні його нікому розголошувати. Якщо ці дані стануть відомі шахраям, звісно, вони зможуть отримати ваші кошти, які зберігаються на чи то кредитна, чи то дебетова картка, і заволодіти ними і розпоряджатися ними в своїх цілях. Тобто це перший спосіб, який вони використовують. Вони також використовують а, мобільний телефон клієнта, тобто українця, який, це його фінансовий номер, з допомогою якого він а, отримує доступ до е, мобільного банкінгу. От, і е, якщо е, вони зможуть заволодіти цими даними, зможуть зайти у ваш мобільний, наприклад, в той самий Приват двадцять чотири, так? Е, або знімуть кошти дуже швидко, або роз-, куплять якісь товари за ваші гроші, або візьмуть кредит. І це все робиться дуже-дуже швидко. Шахраї е, полюбляють дзвонити а, клієнтам банка, банків, українцям і видавати себе за працівників е, Служби безпеки банку, які, наприклад, того чи іншого, або взагалі Національного банку, от, представлятися ними, представлятися е, працівни-, себе як працівників інших установ. Все для того, щоб отримати реквізити ваших карток. І е, вони можуть говорити, що інакше, якщо вони скажете той чи інший, чи пароль до вашої картки, чи е, якісь інші конфіденційні дані, ваша картка, ваш рахунок начебто заблокується. А ніколи не відповідайте у паніці на ці повідомлення, а просто одразу кладіть слухавку і набирайте працівника банку, за вашого банку, за офіційними телефонами для зв'язку, розумієте? Тобто, щоб е, з офіційних сайтів. Щоб перевірити інформацію, чи вона правдива, потрібно тільки е, спілкуватися тільки з офіційними представниками вашого банку, а не якщо ви отримуєте дзвінок з не пойми звідки е, і розголошуєте свої дані, потім, якщо ви втратите свої кошти, ваш банк нічим вам не зможе допомогти. А звертатися, звісно, потрібно до поліцію, а це все дуже довго і не факт взагалі, що зможуть ваші кошти повернути. Таких випадків дуже багато. І вони всі, дуже багато із них просто на тому діло закінч... завершилося, тому що немає можливості спіймати цих зловмисників, з'ясувати їхню особу. Це все дуже налагоджена схема, і жертвами не потрібно ставати, потрібно все зробити для того, щоб убезпечити себе. А слід також критично відноситись до інформації, яку ви отримуєте. Тобто, якщо вам дзвонять, пишуть в месенджері, в соціальній мережі, чи і говорять, що так, от ми такий щасливчик і виграли якусь певну суму, чи якийсь певний приз, але для того, звісно, вам треба буде перше щось, якусь суму кудись перевести, незначну, там двісті-триста тисяч гривень, і ви отримаєте п'ять, десять, двадцять. А критично сприймайте таку інформацію, тому що, звичайно, це м- шахрайські дії, і вони покликані вас е, надурити і виманити кошти. А шахраї використовують е, повномасштабну війну і скрутне, вразливе становище українців, які зараз а, більш емоційно такі, знаєте, ну, нестабільні і а, в цій паніці, в цих, на цих емоціях можуть розголосити інформацію, яку в звичайних умовах і таких, знаєте, спокійних вони б ніколи не, не повідомили третім особам. От. І особливо, е, особливо небезпечним є е, розголошення і повідомлення одноразових таких паролів, які ми отримуємо від е, банків, від установ, які надають нам послуги, тому що якщо вони стануть відомі шахраям, це дуже швидко дасть їм доступ до ваших е, фінансів, і вони зможуть їх привласнити. Розкажу одну цікаву історію, яку я теж ледь не стала таким, знаєте, <laughs> жертвою обману, хоч е, звикла критично відноситись до інформації, але все ж таки а, намагалася.
Шахраї, такі от, знаєте, такі ці зловмисники, отримати кошти, отримати доступ до банківської карти. Так, як це відбувалося? Я продавала диван от, на сайті O L X. Взагалі <laughs> на цьому сайті дуже багато речей, які коли продавала, так чи інакше намагалися чи якусь, якусь дати таку, знаєте, посилання якесь, на яке ти переходиш, і там от вкажіть свої дані, вкажіть карточку, вкажіть там якісь реквізити, от вам буде щастя, і ви отримаєте там сразу, одразу ж кошти. Тобто, ну, дуже, дуже багато схем обману якраз через сайт O L X. Нічого не хочу сказати проти, там бо є багато класних речей, які я купляла і які мої знайомі купували. Тобто там, ну, є, скажімо так, багато корисного, але шахраї чомусь дуже люблять сайт O L X, і вони активно використовують е, схеми незаконного заволодіння нашими з вами коштами. Е, повернемося до моєї ситуації. Продаю я диван, і е, щось він не дуже сильно <laughs> користувався популярністю, і проходить якийсь певний час, е, дзвінок, і говорять: добрий день, нас цікавить ваш диван. Починають там якісь питання, тобто абсолютно такі, знаєте, логічні, які там пара, які його розміри, як, який стан обивки дивану, <clears throat> який каркас, все ми якби обговорили. Людина каже, чоловік, значить, я е, поспілкуюся з дружиною, от вам через півгодинки передзвоню. Передзвонив він хвилин через п'ятнадцять і каже, от все, ми поговорили, нас все влаштовує. Я кажу, ну як же ж влаштовує, як ви ще його не бачили. Все влаштовує, я дуже зайнятий, я там десь там, він там є. І е, от я щас відправлю своїх хлопців, і вони у вас заберуть того дивана, гроші, все у вас зараз ми все вирішимо. Ну, думаю, взагалі, знаєте, це така схема е, увійти в довіру і абсолютно, знаєте, так от логічно підійти до питання, тобто він он там поспілкується з дружиною, він там задає якісь питання, тобто такі, знаєте, взагалі як звичайний покупець, щоб увійти в довіру. Потім а, мені кажуть, що от, я, я кажу, ну, дайте ваш номер карточки. Даю номер карточки, от ми вам зараз же скинемо гроші і заберемо. Хорошо. Добре, добре. Знову дзвінок. Ой, ми не можемо перевести кошти, щось там не, не, пере, не проходить, щось тут нема наявної якоїсь суми. Я вже не пам'ятаю, яка там була там байка, яка була легенда. Але факт того, що м- треба Щоб ви підійшли до банкомату і там якось отримали гроші, не, не безпосередньо на мою карточку, але якось на мій рахунок. Щось, я ж не пам'ятаю, як мені сказали точно там схему. Я ж розумію, що це якась, ну, там, неправда. Але мені говорять, ви ж не думайте, ви ж не будете ніяких нічого, ніякий переказ робити. Тобто ми дайте даже навіть вашу пусту картку, тобто просто берете свою пусту картку, вставляєте її в банкомат, і, е, значить, е, і ми на неї скинемо гроші. Тобто ніякого ж обману немає. Я кажу, ну добре, я розумію, що все одно щось тут воно нечесно, десь тут собака зарита, але думаю, йду. Йду я до того банкомату, розумію, що щось не те, беру пусту е, картку, або от е, ставлю її, вони мені дзвонять, так, так, все швидко. І так, знаєте, таку ще роблять цікаву таку, такий пресінг такий, що бігом-бігом, якось таки, знаєте, швидко-швидко, в нас там обмаль часу. Знаєте, щоб людина розгубилася і не зорієнтувалася, щоб вона в цих, оцьому такому поспіху, щоб вона, ну, думки плутаються, і людина не розуміє, як, ну, от вона б не зробила того, що вона може зробити в цій паніці, в цьому якомусь такому ажіотажі. Я стою біля цього банкомату, говорю по, через, по телефону, і мені каже, вот, поставили цю пусту карточку, ми зараз скинемо на неї гроші. Ну, говорю, добре, скидайте. А, вот, ви, ви поставили карточку, заходьте в налаштування. Я так, тобто в налаштування, ну окей, заходжу в налаштування. Е, натискайте, от натискайте номер, значить, змінити, е, змінити фінансовий номер. Я говорю, не, не зрозуміла, як, як це змінити свій фінансовий номер. Ну, фінансовий номер, це значить, що ви, на, це мій номер ви вкажете зараз, і на, я ж, я ж роблю вам переказ, от на цей фінансовий номер треба замінити мій. На мій. Тобто мій фінансовий номер, як клієнта банку, я маю замінити на його. <laughs> Розумієте, да? Я так, ну, ще на, знаєте, <laughs> роблю вигляд, як будто, будто наче б я не розумію, і кажу, чекайте, як же ж я свій фінансовий номер зміню на ваш, тепер ви будете клієнтом банку, і тут же ж отримаєте доступ. Ні-ні-ні, давайте нажимайте, налаштування, бігом, бігом, нуль, нуль там щось дев'яносто п'ять, бла-бла-бла. Я кажу, тут пишуть, що ви будете клієнтом банка, хоч там так не написано було, просто було змінити номер, а не я. Я говорю, чи не хочете ви сходити за російським кораблем? <laughs> І тут це чудо <laughs> таким, знаєте, трьохетажним матюком і кладе слухавку. Чесно, дуже було так, знаєте, цікаво, ніколи не, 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 ну, не стикалася з такими справжніми шахраями, такими кіберзлочинцями, от ми ж скільки про них чуємо. Десь там були якісь, як хто знає, ну, там дзвінки, ми там подаруємо вам і щось там подаруємо, або ви виграли приз, або путівку на Мальдіви, або там вам погоджено кредит. Ну таке, знаєте, все для розраховано на не дуже недалеких людей. А тут прямо дзвінок, ціла схема через O L X, з моїм товаром, що там у них хочуть щось з карткою. Чесно, настільки це було так продумано. Я прошу хочу сказати, що е, навіть люди, які звикли критично а, відно, ну, сприймати інформацію, а я, в принципі, критично відношусь до, до будь-якої інформації, тобто я її обдумую і взагалі не ведусь, скажімо так, от іншого слова не можу підібрати, не ведусь на ці такі провокації, але тут просто було так все продумано і на ці, знаєте, емоції, що людина має оце, знаєте, робочий день, ця, немає часу, і от вам кажуть, бігом, бігом, ми вам зараз скинемо гроші, ми щас приїдемо, от мої грузчики, значить, мої вантажники приїдуть, заберуть того дивана вашого, і вже ж все погоджено, я вже з дружиною поговорив, все добре. І так сидиш, думаєш, ну наче дуже так все правдоподібно. От так і от пироги, і так от такі схеми такі використовують ем, аферисти, яких дуже-дуже побільшало у зв'язку з війною. І е, можу сказати, що навіть ті, хто наче думає, що він не може стати жертвою таких, е, таких зловмисників, навіть дуже може. Просто певні схеми десь діють на одну категорію людей, тобто хтось більш довірливий, хтось там повірив в те, що він виграв, там, перейди по такі, за таким-то посиланням, ти виграєш там якийсь приз, а когось треба притащити, отако, знаєте, до банкомату, сказати, ну ми ж тобі зараз скинемо на твою карточку, вона ж пуста, там же ж немає коштів. А ви розумієте, що якщо б він отримав доступ до мого фінансового номера, то та карточка, на якій не було би коштів, вона взагалі там би собі лежала. А, <laughs> а він би зняв кошти з трьох чи чотирьох інших карток, які є, і там були і кошти і мої, і були кошти кредитні, тобто там з, з ліміта можна було зняти, розумієте, це була б величезна, то есть, ну, втрата. І я розумію, що потім ні банку, ні поліції ти нічого не доведеш, тому що ти сам пішов своїми руками, змінив свій фінансовий номер, надав дані, надав доступ шахраям до твоїх, ем, до твоїх рахунків, і ти сам винен. Що ж потім можна було б сказати? Тобто, щоб таких ситуацій не було, а, просто, <laughs> як скажімо так, ем, знайте про чужий такий о, негативний досвід і не допускайте таких ситуацій у своєму житті. А, друзі, якщо ця інформація була для вас корисною, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будемо разом моніторити ситуацію в країні, дізнаватися і обговорювати події актуальні. До зустрічі!